Вдруге за три дні Франція скликає ще один екстрений саміт щодо України та безпеки Європи. І про це довідалося агентство Reuters від дипломатичних джерел. Примітно, що до Парижа збираються приїхати представники тих країн, яких не було попереднього разу. Зокрема, Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція і Бельгія. Деякі держави можуть долучитися по відеозв'язку. На екстреному саміті в понеділок були вісім представників найбільших країн Європи. Скликали його одразу, як стало зрозуміло, що США не запрошують їх за стіл переговорів із Росією. За підсумками зустрічі Макрон заявив, що вони домовилися працювати над підтримкою України та інвестиціями в оборону. І зараз маємо можливість поспілкуватися наживо з кореспонденткою Т С Н Наталкою Фібріх. Вітаю, Наталю. Тож, чи пролунало вже щось нове щодо підтримки нашої держави? Ну і чи прояснюється питання щодо військового контингенту в Україні? Тобі слово.
Соломія, ну поки це питання залишається доволі загальним, оскільки чимало європейських лідерів заявляють, що ще немає перемир'я, і тому обговорювати відправлення європейських військових в Україну ще зарано. І також дуже різні уявлення, яка це може підтримка, тобто бути. Тобто це або контингент, або ж якби зовсім маленька чисельність військових, або ж тільки військові експерти у віддалених від фронту регіонах, або ж взагалі просто посилена, зокрема, фінансова підтримка української армії. Очевидно, що Україна потребуватиме дуже сильної армії, і Європейський Союз повинен це підтримувати і підтримувати українську армію. Про це заявляв канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Und es ist ein Land, das auf alle Fälle in der Zukunft eine starke eigene Armee benötigt, die wir wahrscheinlich, weil sie von der Wirtschaftskraft des Landes nicht getragen werden kann, als Europäer, als äh, transatlantische Partner, also U S A und Kanada, als Freunde der Ukraine in aller Welt gemeinsam mit.
Ця країна, безумовно, потребуватиме в майбутньому власної сильної армії, яку нам і трансатлантичним партнерам С Ш А і Канаді, як друзям України у всьому світі, доведеться підтримувати разом, тому що Україна економічно важко буде утримувати цю армію самостійно.
Ну і деякі країни вже сигналізують потенційну готовність підтримувати Україну військовими. Першою про це заявила Великобританія. Утім, прем'єр Кір Стармер тут же додав, що все одна, все одно потрібна буде участь Америки. Міністерка закордонних справ Швеції також не виключає участі країни у такій місії. Франція розглядає можливість відправки військових експертів або ж невеликого контингенту поза зоною бойових дій. Німеччина та Іспанія наразі не готові надсилати свої війська. Вони посилаються на політичну невизначеність та необхідність досягнення миру перед розгортанням військ. Польща також виключила участь у миротворчій місії, хоча кажуть, що продовжать допомагати Україні фінансово та військово. Ну а тим часом у Нідерландах цей процес уже посунувся далі. Там ухвалили резолюцію про конструктивну позицію щодо участі в миротворчій місії в Україні. Нижня палата парламенту підтримала пропозицію взяти активну роль у забезпеченні стабільності в Україні після припинення вогню. Ну і важливий нюанс, що це не обов'язково має відбуватися під прапором НАТО.
І окрім військової допомоги, Євросоюз обговорює масштабний фінансовий проєкт е, і фінансовий пакет. І за різною інформацією, ця сума може сягати сімсот мільярдів євро. Пакет допомоги може бути профінансований через спільний борг Європейського Союзу. Це дуже схоже на заходи, які приймав Євросоюз під час пандемії ковіду. Ну і справді, Еммануель Макрон знову збирає уже другий терміновий саміт у Парижі. Він дійсно запросив ті країни, які не брали участі у першій зустрічі, а також Канаду. Тож цього разу покликали Норвегію, Канаду, країни Балтії, Чехію, Грецію, Фінляндію, Румунію, Швецію та Бельгію. Дійсно, долучитися можна буде також через відеозв'язок. І на цьому другому саміті хочуть обговорити фінансову підтримку України та оборонну співпрацю. Ну і отака от новина блискавка також з Європи, що ЄС буквально щойно погодив шістнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомляє Радіо Свобода. Офіційно цей пакет ще мають узгодити на саміті, це мають зробити міністри. Вже відреагував і Офіс президента, написавши, що після шістнадцятого пакету потрібно готувати сімнадцятий. Соломія.
Дякую, Наталю, за розлогу розповідь. Кореспондентка Т С Н Наталка Фібріх була зараз з нами наживо із Німеччини і розповіла про те, чого можна очікувати від ще одного екстреного саміту щодо України та безпеки Європи, який очікується у Парижі. Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Видання Bloomberg пише, що у цьому європейських чиновників запевнив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з росіянами в Саудівській Аравії. Хоча вчора посадовець натякнув, що в рамках переговорів Європі доведеться зняти певні обмеження з Кремля. Це була перша зустріч такого рівня від початку повномасштабки. На ній американська та російська сторони погодилися створити групи для майбутніх переговорів щодо України, відновити дипломатичні зв'язки та усунути подразники двосторонніх відносин. Володимир Зеленський, який перебував у той час з візитом у Польщі, у Туреччині, перепрошую, заявив, що не визнаватиме результатів переговорів за спиною України. Тим часом Дональд Трамп за результатами переговорів у Саудівській Аравії накинувся із критикою на Україну, мовляв, Київ не має скаржитися, що їх не взяли на цю зустріч, бо у нас було три роки на вирішення цього питання. Та й взагалі українська сторона не мала починати цю війну, а ще нібито має провести вибори. Що так роздратувало Дональда Трампа і чи планує він особисту зустріч з Путіним уже цього місяця? Дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н у Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Дональд Трамп прокоментував переговори з росіянами зі своєї домашньої резиденції у Мар-а-Лаго. Сказав, що розмова пройшла дуже добре, і він ще більше переконався, що Росія хоче припинити, дослівно, дике варварство.
They charge us, we charge them. Yeah, maybe not. We're looking at that now. I just got.
Але відповідаючи на запитання репортерів, у практично кожному із яких звучать слова «зрада» і «капітуляція», президент Сполучених Штатів починає дратуватися і звинувачувати Україну.
Вже перше питання, що він може сказати народу України, який почувається зрадженим і розчарованим, навіть не отримавши запрошення на переговори в Ер-Ріяді, Трамп каже, він теж три роки засмучувався, спостерігаючи новини з України.
So while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions. I want to thank some of the great people from the Palm Beach County Sheriff's Office. They're here to take photographs. Disappointed.
Сьогодні я чую, нас не запросили.
I hear that they're upset about having us.
Ви вже три роки там.
They've had a seat for three years and a long time before.
Ви повинні були закінчити це за три роки.
This could have been settled very easily.
Ви не повинні були цього починати.
Just a half, a half-baked negotiator could have settled this years ago.
Ви могли укласти угоду. Я міг би укласти для України угоду, яка б залишила їм майже всю їхню землю.
Without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
Все, майже всю землю. І не загинули б люди, і жодне місто не було б зруйноване.
Трамп звеличує міць російської армії, стверджує, що Україна нині подекуди виглядає гірше, ніж Газа, а Київ росіяни не зруйнували повністю не тому, що не можуть, а тому, що економлять ракети.
twenty-nine. three million four hundred. Yeah, I probably will tell you that in, on April second. And so while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions with chips and uh, having to do also with cars and other.
Далі лідер Сполучених Штатів напряму атакує президента України. Він стверджує, що Сполучені Штати надали Україні понад триста п'ятдесят мільярдів доларів підтримки без звітності. Згідно офіційних даних, озвучених попередньою адміністрацією, реальна цифра військової бюджетної допомоги не перевищує ста мільярдів, значна частина яких залишилася в США. Трамп звинувачує Зеленського у безпрецедентно низькому рейтингу, називає нічим не підкріплену цифру. На репліку журналіста, що Росія вимагає проведення виборів в Україні, щоб спробувати встановити маріонетковий режим, Трамп відповідає, буцімто ідея з виборами належить не росіянам, а йому, та ще багатьом іншим країнам, яким саме не уточнює.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було.
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating.
У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до чотирьох відсотків. Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
The people of Ukraine have to say, like,
Єдине, у чому публічна позиція Трампа розходиться з російською, він говорить, що не заперечуватиме проти розташування європейських військ на території України. Мовляв, чув про такі наміри Франції та Сполученого Королівства і каже, це було би чудово. Також президент США заперечив, що збирається вивести американський контингент з Європи. Цього вкрай тривожного для ЄС оголошення європейські лідери побоювалися ще під час Мюнхенської конференції.
that now. I just got here.
Вже на ходу, на вигук про те, чи зустрінеться він із Путіним до кінця лютого, президент США відповів.
Thank you very much. Thank you.
Можливо.
Останнє соціологічне опитування Сі Ен Ен демонструє, настрої Трампа щодо Росії суперечать думці більшості американців. п'ятдесят два відсотки підтримують використання Україною американської зброї проти сорок три. Схвально до Росії ставляться лише вісім відсотків американців. Персонально до Путіна на відсоток більше – дев'ять. шістдесят один відсоток опитаних сказали, що сприймають Росію як ворога.
Джерела ен бі сі News в американській розвідці водночас стверджують, вони не бачать реальної зацікавленості Путіна у мирних переговорах. Він переконаний, що перемагає і не планує відводити війська, але хоче використати час для укріплення своїх сил. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на YouTube-каналі Марічка.